Термін репресії використовується для визначення методу покарання людей, котрі вважалися антиреволюційними елементами і ворогами народу. Методи боротьби з ними – розкуркулення, гоніння та всюдисущий контроль за саботажниками, масові ув'язнення і розстріли так званих ворогів народу, а також депортації цілих етнічних груп. На вісім років уся сім'я Сергія Албула, уродженця Молдови, була примусово вислана до Алтайського краю як куркулі, хоча статки родина нажила тяжкою працею на землі.
Сім'я там була, а батько перебував у мордовських таборах. Мордовських таборах. Мати була з нами, але за двадцять днів до повернення вже на батьківщину вона померла. Так що вона там похоронена в Сибірі, десь під тайгою.
Явище репресій відомо не одному поколінню українського народу. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по п'ятдесят перший роки майже три мільйони українців стали жертвами сталінського режиму. Утім, істинна їх кількість невідома до сьогодні. Були це й так звані куркулі, а насправді гарні господарі на своїй землі, або ж прості патріоти України, яких вважали ворогами народу.
Чи е, хтось якийсь наклеп зробив, чи просто неугодні були, чи просто не займалися угодництвом, і їх за це, як кажуть, казнили, розстрілювали, розпинали. От, тому що чим бідніша українська нація, комусь було вигідно, щоб поскуднів людський потенціал український, його розум. І зараз, звичайно, в минуле не потрібно махати кулаками, але потрібно все робити для того, щоб подібне не повторялося.
Тоталітарна радянська система будувала суспільство і хотіла е, виховати таку спільноту радянський народ, тобто нівелювати всякі етнічні, національні особливості, що могло би загладити, а без цього ми жити не можемо. І тому, звичайно, краща частина людей цю проблему вона виносила як перше, на перший план, за що вони були піддані репресіям. Тому сьогодні ми повинні пам'ятати, що такі дні були чорні в історії, не допустити їх. Приємно, що сьогодні на Заході дуже багато дітей, оскільки він має надзвичайно серйозний виховний захід.
Завдання ж нинішнього та наступних поколінь – не повторювати помилок минулого, цінувати мир та зробити все, аби історія, написана кров'ю, не повторювалася ніколи. Традиційно на знак вшанування світлої пам'яті всіх невинно убитих та замучених жертв тоталітаризму до підніжжя пам'ятника «Ангели скорботи» влада і громадськість, ветерани та школярі несуть квіти та вінки.